Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин М Т Z Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Хочу вам показати, які у нас є в наявності ось такий варіантик. Воздухан по кабіні. Його ми комплектуємо двома трубами з нержавіючої сталі, ось такими двома патрубками та ось такими хомутами. Зараз я вам покажу варіант, який у нас є вже зібраний на відправку. Ось такий варіант. Так воно виглядає. Вартість його дві тисячі вісімсот. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете прийти до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.